Отже, кілька хвилин тому Володимир Зеленський завершив прес-конференцію. Її місце тримали у секреті до останніх хвилин. На зв'язку з нами Марина Асмолова. Марино, про що йшлося, то зрозуміло. Ми всі бачили, наскільки прес-конференція українського президента відрізнялася від мертвотних монологів російського ватажка. Але про що питали Володимира Зеленського?
Ну і чи вдалося тобі поставити запитання, бо конкуренція, я уявляю, була ще та.
Людмила, Олеже, так, конкуренція дійсно була досить велика і пов'язано це із тим, що велика кількість журналістів сьогодні була присутня на прес-конференції президента. Це і іноземні, і українські журналісти. Загалом 300 представників засобів масової інформації. І прес-конференція тривала приблизно більше 2 годин. І не всі встигли поставити питання. Телеканал «Ми Україна», ми ж завершували сьогоднішню прес-конференцію. Якщо говорити про основні тезиси, які сьогодні прозвучали, то Україна не буде йти на жодні перемовини з Росією, лише виключно ми можемо на це погодитись, якщо буде виконана і дотримана формула мира президента, яка передбачає повне виведення усіх російських військ із території України. Також важливий меседж, який сьогодні прозвучав від президента, це про кількість зброї, яка буде надходити. Одразу скажу, що її буде надходити більше. Сьогодні стало відомо, що будуть проводити навчання на своїх винищувачах F-16 такі країни, як Польща. Йдуть перемовини зараз із Данією. Також сьогодні був такий досить комічний момент під час сьогоднішньої прес-конференції. Це коли журналіст із Азербайджана вирішив прямо посеред заходу зробити селфі з президентом. Зеленський йому не відмовив. Ну і також був жарт від президента про те, що посол Австралії може повертатись. Фактично Зеленський закликав його повертатися, але так пожартував, сказав, можете приїжджати на бронемашині, і цим він закликав західних партнерів не спинятись і продовжувати надавати Україні таку необхідну зараз нам техніку. Перше питання, яке сьогодні прозвучало від представниці CNN про те, що чи дійсно 2023 рік буде роком перемоги, і ось що відповів президент.
Якщо кожен з нас, партнер, ми всередині нашої держави, так і будемо залишатись міцним кулаком, і якщо наші партнери об'єднані заради нашої перемоги, бо це перемога цінностей, якщо вони витримають всі свої слова, терміни, і це не просто буде бла-бла-бла, я в це вірю. Тож, якщо всі ми зробимо свою домашню, важливу домашню роботу, тож, якщо всі ми виконаємо своє завдання, неминуче нас очікує перемога. Я впевнений, що перемога буде.
Сьогодні у президента запитали про його емоції від пережитого складного року і попросили назвати, що для нього було найстрашнішим днем, і також, що він вважає своєю помилкою під час боротьби, під час цього року боротьби. І ось що відповів президент.
Всі ті, хто поїхали 24 числа, всі ті, хто виїхали із Києва, ті, хто виїжджали з міст, сіл, які повинні керувати державою або охороняти її, битися за неї, всі ці люди мене розчарували. Головне, щоб у мене, як у президента, не було фатальних помилок, через які я, гарант Конституції і гарант захисту держави, можу її з вами втратити. Буча. Напевно, те, що я побачив в момент, коли ми деокупували, було дуже страшно. За те, що таке, що ми побачили реально, що дьявол, він не десь там, він на землі.
Ще одна топ-тема, яку сьогодні підхопили усі журналісти. Зізнаю, що перед початком ми спілкувалися із представниками, зокрема, іноземних медіа, і ледь не у кожного це питання було серед пріоритетних. Це про позицію Китаю і оприлюднення нещодавнього формули миру вже від Китаю. І сьогодні у президента запитали, як він дивиться на цю формулу миру від Китаю з огляду на те, що ця країна, вона продовжує надавати зброю Росії і також наголошує на тому Китай, що Росії варто зменшувати санкційний тиск. І, власне, сьогодні вже під час пресконференції президент заявив, що він дуже налаштований зустрітися із лідером Китаю. А от що ще сказав про формулу миру від цієї країни, можемо зараз почути.
Це був не мирний план Китаю. Те, що Китай почав говорити про Україну. І я вважаю, що це дуже непогано. Я вважаю, що там є повага до територіальної цілісності. Там говориться про ядерну безпеку, мені здається, дуже важливо. І я вважаю, що ми повинні це в нормальному сенсі слова використовувати і нехай в цьому пункті попрацювати з Китаєм. Чому ні?
Сьогодні під час пресконференції Володимир Зеленський розвіяв російські фейки про те, що Україна нібито планує ввійти в Придністров'я. Сьогодні багато говорили також і таких особистих питань. Зокрема, і ми спитали у президента вже на завершення пресконференції про те, яким для його родини був Цей надважкий рік, про те, як змінилися його відносини з його рідними та близькими. І нагадаю, що не так давно перша леді, вона в інтерв'ю британським журналістам розказувала, що молодший син, їхній молодший син Кирило, він зараз дуже переймається усіма військовими питаннями і каже, що він хоче пов'язати своє життя як військовий. От, власне, про те, як ці 365 днів закарбувалися у пам'яті президента, як змінилися його відносини з його родиною, от можемо зараз почути.
Не часто бачу. Батьки, їх зовсім не бачу. <clears throat> А дружиною пишаюсь дуже сильно. Вважаю, що вона робить все заради... Я просто розумію, що вона за людина, заради дітей і держави. Головне їх не підвести. Головне, щоб моїми дітьми, щоб мої діти пишалися мною. І я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вузах. Це дуже важливо для президента держави, колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут.
Україна продовжує свою боротьбу. Це ключове, про що сьогодні говорив президент, як і на дипломатичному фронті. Ми будемо домагатися того, щоб на базі ООН був створений спецтрибунал проти Росії. Це так і на тому, про те, щоб західні партнери надавали нам більше зброї. Тобто ось цей рік президент називає і переможним, і водночас складним в плані того, що ще попереду багато роботи. Я нагадаю, що остання така велика пресконференція президента, вона відбувалася 23 квітня. Тоді було теж багато іноземних журналістів, і того разу вона відбувалася у київському метрополітені. Колеги, основні тези сьогоднішнього заходу вам розповіла і передаємо слово вам до студії.
Дякуємо, Марино. Марина Асмолова із прес-конференції президента України до річниці великого російського вторгнення. Зустріч завершилася кілька хвилин тому. Зустрічі з журналістами.